Моторолери, в народі скутери, масово прийшли до України на початку 2000-х років. Маневренні, легкі, порівняно недорогі, вони швидко завоювали українського споживача. Скутер – ідеальний транспортний засіб для боротьби з такою проблемою мегаполісів, як пробки на дорогах. Він легко впорається з будь-якими заторами, знайде для себе лазівку. До його переваг можна віднести і простоту у використанні.
Ну, такой вид транспорта в первую очередь прельщает как бы дешевым содержанием, но если сравнивать с автомобилями либо с мотоциклами. Вот, низкий расход топлива, удобство проезда пробок нынче в городе просто невозможно. Вот. Плюс, в отличие, например, от того же мотоцикла, я на этот скутер нагружаю столько, как говорится, припасов или, ну, если выезжаем за город, например, то вместительность у него капитальная.
Під час економічних катаклізмів, що охопили весь світ, такі моторолери навіть охрестили антикризовим засобом транспорту. Скутер недорогий порівняно з автомобілем або навіть мотоциклом. Він економічно витрачає пальне, навіть витрати з догляду і ремонту невеликі. Малі габарити дозволяють уникнути проблем з паркуванням. Економічність, зручність у використанні, пристойна швидкість, молодіжний імідж, можливість виділитися, нарешті невисока ціна. Всі ці особливості можуть розглядатися як переваги двоколесного транспорту взагалі і скутерів зокрема. Особливо уподобали їх підлітки. Якщо раніше об'єктом гордості хлопчини був мопед дідуся, який заводився з товкача і дратував своїми звуками сусідів, то тепер більшість стала мріяти про скутер – модний, стильний і, варто сказати, більш швидкісний. Полюбили скутери і люди похилого віку. Причина у тій самій економічності і легкості у використанні.
Возрастная группа водителей скутеров на сегодняшний день довольно-таки широкая. За рулем скутера можно увидеть как школьника, начиная от 10 лет, так можно увидеть и пожилого человека преклонного возраста.
Но в основном, конечно же, это молодые люди, которые управляют скутером. Почему? Потому что на сегодняшний день это довольно-таки экономичный, доступный и практичный вид транспорта.
Проте перед суворими законами дороги всі рівні – і досвідчені водії, і діти, і пенсіонери. Є декілька причин, з яких скутер вважається одним з найбільш небезпечних транспортних засобів. По-перше, двоколесний транспорт завжди був під пильним наглядом у наглядачів за порядком на дорогах. Він значно менш стійкий, а його водій і пасажири часом здаються зовсім незахищеними.
На самом деле опасен весь транспорт, в том числе и автомобили, и мопеды, и мотоциклы. Как правило, нужно быть очень внимательным на дороге, особенно мотоциклистам и мопедистам. Смотреть не за тем, что находится впереди, а то, что находится сбоку от него, на пешеходов, на камни, на ямы, на автомобили. Просчитывать постоянно ситуации, что может происходить на дороге.
Чи варто говорити про те, що скутер, на відміну від того самого мотоцикла, ще й дуже легкий? Звичайні моторолери важать лише 60-70, максимум 80 кілограмів. А це підвищує небезпеку дістати серйозних пошкоджень під час зіткнення. В Європі, наприклад, моторолер вважають транспортом для прогулянок. Конструкційно скутер розрахований тільки на рівні, добрі, безпечні дороги. Його маленькі колеса погано тримають дорогу. У моторолерів маленькі баки, вони призначені для недалеких поїздок. Але головною проблемою для цього транспорту вважається непідготовленість водіїв. Адже часто наїзники цих сталевих коней просто забувають про необхідну збрую, іншими словами, про спеціальне екіпування.
Амуниция зачастую спасает жизнь. Жизнь спасает от травм. Очень важно — это шлем. Шлем — это как бы одно из первостепенных, что нужно одеть на голову, при том, когда ты садишься на мотоцикл. Очень небезопасно, повторюсь, ездить в голом, в футболках, в майках, в каких-то курточках непонятных. Почему? Потому что кожа стирается и оставляет очень болючие травмы, долго заживающие, они как бы прожигают. Вот. И зачастую люди не могут даже сходить в туалет.
Неважно, на чем ты едешь, ты едешь. А учитывая, если движение это происходит в общем городском потоке, то при падении иной раз экипировка может не спасти, потому что мотоциклист находится среди автомобилей. Банально можно упасть, и дальше переедет машина. Как бы экипировка, она дает дополнительный шанс. Я, например, в наколенниках езжу, у меня там пластик внутри, куртка вся снабжена защитами. То есть при падении у меня хоть какой-то есть шанс лишний раз чего-то не выбить, не ударить, не поцарапать.
Багато скутеристів ледь знайомі із правилами дорожнього руху. Тому, коли школяр чи пенсіонер за кермом скутера з'являється на дорозі з досить пожвавленим транспортним рухом, виникає серйозна загроза дорожньо-транспортної пригоди. Результати таких ДТП для самих володарів моторолерів часто виявляються дуже серйозними.
Ця аварія відбулася в Червоногвардійському районі Макіївки. Водій скутера, не впоравшись з керуванням, врізався у дерево. Варто відзначати, що ані на водії, ані на пасажирі спеціального одягу і захисного шолому не було. Від отриманих під час удару травм обидва померли на місці пригоди. Значні травми й ушкодження дістав водій мопеду в результаті нічної аварії в Петровському районі Донецька. Рухаючись по трасі, він раптом різко повернув, чого зовсім не чекав шофер, який знаходився за кермом Деу. За свій недалекоглядний вчинок водій мопеду розрахувався здоров'ям. Причиною цієї пригоди стало те, що водій скутера не впорався з керуванням. Наскочивши на бордюр, водій вдарився головою об залізничну рейку, що й стало причиною загибелі. Ця трагедія відбулась біля села Дачне. Автомобіль Деу і мопед не змогли розійтись на досить широкій дорозі. Водій автомобіля, що вилетів після зіткнення у лісосмугу, у важкому стані був направлений у лікарню. Наїзник мопеду, який, до речі, був без захисного шолому, загинув на місці аварії. Такі випадки зовсім не рідкісні. Тільки з початку поточного року на дорогах Донецької області сталося 240 ДТП за участі моторолерів, в яких травмувалося 238 і загинуло 18 людей. Але навіть якщо пасажиру скутера пощастило зберігти життя в такій аварії, подібний життєвий урок може обійтись дуже дорого.
К сожалению, при травмах, связанных с падениями со скутером, либо дорожно-транспортными происшествиями, где принимает участие скутерист, наиболее страдает, как правило, центральная нервная система. Это черепно-мозговые травмы и травмы позвоночника, спинного мозга. К сожалению, достаточно высокий процент летальных исходов при таком травматизме. Наибольшее количество пострадавших остаются инвалидами, часто глубокими инвалидами.
Ця дівчина тепер навряд чи наважиться колись сісти на скутер, адже вирішивши покататись із другом, вона потрапила в аварію, під час якої отримала перелом ноги і травму голови.
Ехали по главной, у нас освещенная дорога, все нормально. С поворота стоянки вылетает нам, перерезая дорогу, Мазда шестерочка. У меня мальчик, чтобы избежать ДТП, прямого столкновения, чтобы я не перелетела, резко влево. Мы ударяем боковую, получается, это переднее со стороны водителя крыло. Мы ударяемся в крыло, он летит за скутером, я пересекаю двойную сплошную и вылетаю на встречную. У меня машина остановилась, встречка в 15 сантиметрах от головы. Была операция, Ну, пока нормально.
Скутери дійсно зручні. Можливо, у суспільстві, яке все більше тяжіє до мінімалізму, майбутнє дійсно за ними. Проте, сідаючи за кермо цього дуже небезпечного транспортного засобу, слід пам'ятати про елементарні методи безпеки.
Хотелось бы сказать то, чтобы водитель и пассажир, передвигаясь на скутере, всегда были в застегнутом мотошлеме, всегда пользовались защитными очками, всегда пользовались прочной обувью, одежда, которая бы позволила избежать мелких травм при падении. Передвижение в транспортном потоке, естественно, они должны двигаться ближе к правому краю проезжей части, не двигаться сзади за грузовыми автомобилями, за автомобилями, перевозящими груз. Быть внимательными, не сделать резких маневров, не петлять между машинами, не маневрировать на высокой скорости, всегда пользоваться ближним светом фар.